Де не закривається то?
Це не закривається.
А де в спальні?
Це не закривається, так? Да?
Тоже в спальні таке саме.
Спальні ж теж, так.
Ну, такі самі і в спальні.
Це не закривається.
Ні, ні, не закривається теж так само.
Тобто воно, воно не може закриватися, естественно, тут щель, перекошено.
Ні, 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 це тільки під, треба підважувати.
Та тут щель, тут мене можна кулака, кулака засунути.
Машини в гараж. Поставили машину.
Помалу, тут кулак в мене заходить. Нічого.
І тут ні. Я больше слов.
Підійшли до мене всі, поставили машини в гараж.
А в нас кажуть, що не треба вікна міняти.
Так.
Знімай відео. Е, кажуть, не треба вікна міняти, треба е, щотчики поставити.
Ага, ясно.
І тоді, каже, будуть економія.
Оце буде економія точно.
Да, я ж, чесно говоря, не розуміюся. Якщо сьогодні е, у тому, хто говорить, от засуне термометр, роз- порвати нього одежу і пустити його на вулицю, сказати, тебе термометр, тебе,
Ідіть до мене.
Ні, ні.
тобі тепло должно бути.
Вікна, тільки вікна першоначалом.
Ну, зрозуміло, да.
Тому що навіть в спальнях ложимо одіяла або матраси зимою на вікна і лежать, тому що дітям її
І це до дітей таке ставлення, ужас.
Да.
Вікон немає.
віє, віє.
Добре, дякуємо. Будемо йти. От.
Хорошо, добре.
Маргарита, поможи книжку.
Все, дякуємо вам.
Нам ще якби оту асфальт заасфальтували
Маргарита.
П'ята група.
трошки на центральному вході, тут така калюжа стоїть вічна, ще й туди якби помощь. Ой.
Ні, ну вікна тут такі вже, що, мабуть, як ще, ще садик робився, так і вікна ставили.
Да. Ні, страшні, страшні. Да, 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 да.
Це скільки садик років?
тридцять три.
тридцять три роки, так? Да?
тридцять три роки.
тридцять три роки вікна.
Да. Оце вікна. Це як він здався, а ті вікна ще ж і раніше поставили. Так що, да.
Ну так, да, да, ще ж він здавався, наверное, строївся.
Да.
Года три-чотири.
Так що кругом все, хорошо.
Добре. Спасибо, удачки вам.
Спасибо і вам. І будемо надіятися.
Да, до побачення.
Чекатимемо. До побачення.